Щасливі реалісти, бо вони отримають допомогу. Третій крок до вічного життя та опанування планети Земля. На перший погляд, це недосяжна мета. Проте Ісус закликає без вагань братися до справи і негайно розпочинати стратегію успадкування Землі, адже правильна стратегія сама згенерує необхідні ресурси. Те, що неможливо зробити за 10 років, можна зробити за 100 років, 200 або 1000. Так говорить Добре Знання. Радіймо, друзі. Як ми вже знаємо, Добре Знання, або ж євангеліє, це інструкція зі здійснення переходу від людини до надлюдини, конкретно від арія до ельфа. Це перехід від горизонтального прогресу шляхом реінкарнації до вертикального прогресу шляхом вічного життя. Ісус позначає цей перехід терміном палінгенезія, тобто знову народження. Палінгенезія – це метаморфоз людини, перехід до зрілої стадії розвитку, подібно до перетворення гусені на метелика. У сьогоднішній розмові ми продовжуємо вдумливо читати Добре Знання як інструкцію з палінгенезії та застосовувати цю інструкцію у практиці свого життя. Нагадаємо, що загальна стратегія палінгенезії полягає у підвищенні свідомості до діапазону частот Царства Божого, а також у виробленні віри в неминучість ельфійського переходу. Підвищуйте свідомість, бо Царство Боже близько, і вірте в Добре Знання. Як ми вже знаємо, стратегія переходу від людини до надлюдини складається з 7 кроків. Цей стратегічний дороговказ Ісус проголосив під час нагірної проповіді у вигляді 7 блаженств. Це була перша лекція у сформованій Ісусом школі ельфів, яка тоді перебувала на етапі так званого палінгенетичного кокона, початкового ельфійського реактора. Отже, для перетворення на надлюдину треба здійснити 7 кроків. У попередніх статтях ми вже дослідили 2 перші кроки. Перший – щасливі скромні, бо їхнє царство Боже. Другий – щасливі приязні, бо вони успадкують землю. Нагадаємо, що кожний крок передбачає формування нової чесноти, тобто соціально важливої корисної звички. Скромність – це звичка позбуватися всього зайвого та застарілого і, відповідно, здобувати все необхідне й актуальне. Тому скромність – це звичка до постійного оновлення.
При цьому в першому блаженстві Ісус вказує кінцеву мету – Царство Боже. Це не що інше, як перетворення на надлюдину, адже при піднесенні у простір Царства Божого смертна людина перетворюється на вічно молоду надлюдину. Так що перший крок до Царства Божого полягає у виробленні чесноти скромності. Другий крок полягає у виробленні чесноти приязності. Нагадаємо, що приязність – це звичка налагоджувати дружні зв'язки з однодумцями та формувати з ними стійкі, гармонійні, правильно структуровані та ефективні організаційні структури. Йдеться про демоси – добровільно сформовані та правильно організовані групи чисельністю до сотні осіб, в яких усі знають усіх. З одного боку, приязність допомагає сформувати скромність, адже в демосі легко налагодити обмін речами, які для одних є зайвими, а для інших – необхідними. З другого боку, друге блаженство ставить цілком конкретну мету – опанування планети Земля. Отже, для здобуття Царства Божого необхідно творити новий світ. З усім тим, читач Євангелія може сприйняти обидві мети як щось метафоричне, як поезію або мрії про далеке майбутнє, чи навіть такі собі корисні поради для досягнення життєвого успіху, ще б пак, заволодіти планетою. Чи не занадто сміливо, зухвало та фантастично? Для того, щоб повернути таких поетів та мрійників на землю, а саме до теми палінгенезії, Ісус проголошує третій крок. Щасливі озадачені, бо вони знайдуть розгадку. Озадачені – це ті, які сприйняли поставлені перед ними завдання цілком серйозно та буквально. Вони дійсно сповнені рішучості вийти у простір Царства Божого, стати ельфами та опанувати планету. Завдання опанувати планету є творчим викликом, логічною задачею і чарівною загадкою. Організація, що береться за її розв'язання, реально оцінює свої можливості, тож бачить, що в неї нема необхідних людських, матеріальних та часових ресурсів. Тому вона озадачена, і тут найкраще підходить саме це слово, а не засмучена, збентежена чи спантеличена. Справді, адже на перший погляд це недосяжна мета. Проте Ісус закликає без вагань братися до справи і негайно розпочинати стратегію успадкування землі, адже правильна стратегія сама згенерує необхідні ресурси, в тому числі й часові. Те, що неможливо зробити за 10 років, можна зробити за 100 років, 200 або 1000. Тому щасливі озадачені, бо вони отримають допомогу. Як добре видно з перших двох блаженств, у лівій частині кожного блаженства Ісус вказує чесноту, скромність та приязність, а у правій частині вказує мету – Царство Боже та опанування землі.
Але яка чеснота відповідає слову «озадачені»? Навряд чи слово «озадаченість» є гарною назвою для позначення чесноти. Погляньмо, про що йдеться. Озадачені розуміють реальну складність поставленого перед ними завдання, тому вони є реалістами. Зазвичай словом «реалісти» позначають людей, які сприймають світ таким, яким він є, без прикрас та ілюзій, у всій його складності та повноті. Проте Ісус додає до цього визначення дещо глибше, і це нам треба записати у словник мови сенсар. Річ у тім, що реалісти сприймають світ як велику загадку. Всесвіт постійно генерує загадки та кидає нам виклики, щоб ми шукали розгадки. Згідно з Євангелієм, кожна справжня загадка має розгадку, і, що найважливіше, ми спроможні знаходити ці розгадки. А все тому, що в нашому дивовижному всесвіті діє принцип «шукайте і знайдете», бо хто шукає, той знаходить. Опанування землі – це магічна загадка, яка має свою магічну розгадку. Реалісти приймають виклик і ставляться до нього вкрай серйозно. Вони захоплені цією загадкою, тому вони озадачені. Це стан радісного збудження, що його відчуває кожен з нас, коли йому пропонують цікаву загадку або захопливу гру. І вони, реалісти, обов'язково знайдуть розгадку, яка принесе їм ще більшу радість. Щасливі реалісти, бо вони отримають допомогу. Очевидно, що йдеться про таку допомогу, яка приведе до поставленої мети. Але ця допомога не прийде сама собою, реалісти самі мають її знайти. Як ми вже знаємо, у правій частині кожного блаженства Ісус вказує нову мету. Тому отримання допомоги – це нова проміжна мета. Для її досягнення треба зробити черговий крок, і він описаний у наступному, четвертому блаженстві. Про нього ми поговоримо наступного разу. Висновки. 1. Палінгенезія є процесом переходу від людини до надлюдини, що подібний до метаморфозу гусені в метелика. Добре знання, євангеліє, виступає інструкцією для цього знову народження, обов'язковими елементами якого є досягнення Царства Божого та опанування землі. 2. Стратегія палінгенезії полягає у поступовому підвищенні свідомості шляхом формування чеснот, описаних у семи блаженствах. Перші два кроки – скромність і приязність – закладають основу, а третій крок, присвячений реалістам, поглиблює цей процес через усвідомлення складності мети та віру в її досягнення. 3. Скромність – це звичка очищати свідомість від зайвого, відкриваючись до нового, що веде до перетворення на надлюдину. Приязність – це звичка будувати дружні зв'язки та формувати демоси, групи до сотні осіб, спрямовані на колективне духовне зростання та практичне опанування землі. 4. Третє блаженство звертається до озадачених, реалістів, які серйозно сприймають завдання палінгенезії та опанування планети.
Їхня чеснота, реалізм, полягає у сприйнятті світу як системи загадок з магічними розгадками, а також з вірою у принцип «шукайте і знайдете». Реалісти бачать усю складність проблеми, але мають рішучість її розв'язати. 5. Третє блаженство обіцяє допомогу реалістам, але не як пасивне отримання зовнішнього дару, а як результат активного пошуку рішень. Отримання допомоги є проміжною метою на шляху до палінгенезії. Для отримання допомоги в опануванні землі необхідно перейти до наступного кроку – четвертого блаженства. Радіймо, ельфи!